Крюківський вагонобудівний завод, що у Кременчуці, став переможцем тендера на сорок чотири пасажирські вагони для Укрзалізниці. Фінальна вартість нових вагонів склала майже два мільярди гривень. Про це інформує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Крюківський вагонзавод не вперше виготовлятиме вагони для Укрзалізниці. дві тисячі двадцять першого року здані в експлуатацію були сто нових вагонів вітчизняного виробництва. У рамках нового договору буде виготовлено двадцять купейних вагонів, дванадцять спальних, дев'ять плацкартних та три вагони, призначені для перевезення пасажирів з інвалідністю. Нові вагони будуть обладнані кондиціонерами, сповивальними столиками, розетками та ю ес бі-портами для швидкого заряджання гаджетів, кавоварками та модерновими системами керування освітленням. Вагони для перевезення пасажирів з інвалідністю матимуть підіймальні платформи для зручної посадки пасажирів на колісному кріслі. Крім того, двері пасажирських купе у купейних та спальних вагонах будуть обладнані системою сигналізації та кнопкою блокування дверей для більшої безпеки пасажирів. Передбачено також систему відеоспостереження. За умовами договору, виготовлення та поставка нових вагонів мають бути здійснені протягом найближчих двох років. Фінанси виділяються з державного бюджету.